Так, нас довго не було, тому що Путін хуйло. На кінець ми зібрали міст від KIA Sportage на Ниву. Так от він виглядає. Одразу собі зробили салінблоки. Від Kia поставили. Ось такі от вони великі, виходить. І ось так виглядають стандартні. Ось для цього переробили собі ось цю платформу, кронштейник під цей салінблочок. Тяги підсилені, тут буде А-образний рычаг. Ось зразу поставили дискові тормоза, тут були барабани. Диски від Ніви передні, ваговські супорта, защита від Ford Focus. Одразу собі поставили, приварили сюди такі от трубу, щоб можна було собі регулювати висоту. Амортизатори будуть кріпитися на штатне місце. Так, фланець ми обточили і пересверлили отвори. З першого разу не вийшло. Прийшлось його ще провернути і ще раз висверлити отвори. Ось мост вже готовий до установки. Десь ми, думаю, на днях його поставимо. Зробимо вже відос на машині. Для пружин платформи самі робили, тому що вони були згнивші на мосту. Зробили самі, виготовили, приварили. Планшайби також самі виготовляли. Ну все. Слава Україні, Путін хуйло. Наступне відео буде вже на Ниві.